Гарна книга – це книга, що залишила по собі образ, який ніби створив у моїй голові окрему кімнату. І коли я заглядаю через вікно всередину тієї кімнати, то я хочу залишитися непомітною для тої себе, що в цій кімнаті тепер оселилася. Спочатку хочу чим швидше прочитати, а потім якнайдовше зберегти відчуття від прочитаного. Тому існує цей подкаст по Тасманії італійського сучасного письменника, фізика-теоретика за фахом Паоло Джордано. В останньому абзаці головний герой і його друг розходяться в різні боки, не домовляючись про наступну зустріч. І мене охоплює раптове відчуття залученості у цю історію. Я теж йду в свою сторону і не знати, де і коли зустрінуся, в який період свого життя і чи зустрінуся взагалі з персонажами Паоло Джордано. У презентації Тасманії Паоло Джордано говорить, що це історія про дружбу, про те, як залишитися живим під час криз, коли не зрозуміло, чи ця криза, яку ми переживаємо, зовнішня чи внутрішня. Ми постійно проєцируємо внутрішнє переживання апокаліпсису на цілий світ. Проте усе, що робимо, що дійсно робимо, то це намагаємося осмислити повсякденні речі, такі як сім'ю, стосунки, дружбу, дітей, роботу. Намагаємося налагодити контакт з іншими людьми, хоча це так само важливо, як і складно і болісно. Однак Паоло Джордано критикує спрощене уявлення про щастя та успіх, показуючи, що життя часто буває складним і суперечливим. Тож він говорить про здатність приймати невизначеність. Читаючи, я проживаю історію головного персонажа, можна сказати, в його голові, адже окрім того, що оповідання ведеться від першої особи, пряма мова в романі відсутня, тому в деяких моментах важко зрозуміти, чи це лише думки, чи це діалоги. Відсутність прямої мови робить враження, ніби перечитуєш переписку в телефоні, а переписки, якщо ви помічали, ніби відбуваються лише в голові. По суті, головний герой Тасманії всю книжку намагається розібратися в собі, зрозуміти свої мотиви і бажання. Він постійно шукає друзів. Книжка залишає по собі багато питань, а на книжковому клубі Марго мені поставила ще одне. То що головному героєві це дало? Що він проходив крізь усе це саме таким чином, що складається враження, що він знову опинився там, з чого почав. Іншими словами, чи змінило вирішення внутрішніх екзистенційних проблем бодай щось в реальності? Чи він їх взагалі вирішив? Для мене відповідь на це питання у щасливому квитку, який потрапив до головного героя у Мідзімському храмі. Тепер квіти не принесли плодів, але квіти вже готові.
На початку Тасманії, у першому розділі, який має назву «У разі апокаліпсису», головний герой думає про те, що намагається знайти клопіт інакший і більший за свій, щоб пірнути в нього з головою. У другій частині, яка має назву «Хмари», у Паоло, головного героя, якого звуть так само, як і автора, питають, за яким критерієм ви вибираєте, що писати. Враховуючи те, що, переживаючи якусь особисту кризу, він тим часом працює над книгою про події, що відбулися в Японії 70 років тому, і вже особливого інтересу ні в кого не викликають. Останні слова з найменшого третього розділу «Радіація» відповідають на це питання. Пишу я про все, що змушувало мене плакати. Складність, багатомірність буття змушує нас впадати у ті стани, де ми губимо себе, власне я. І щоб знову віднайти себе, а інколи створити заново, зовні ми ніби завмираємо. Глибокі переосмислення і усвідомлення залишаються майже непомітними для стороннього глядача. Ми відсторонюємося від цілого світу чи навпаки тікаємо від себе, щоб знайти відповіді десь зовні. Але люди не схильні ділитися з кимось цим відчуттям порожнечі, втоми. Це дивний час і абсолютно природній процес, адже хочеться ділитися чимось приємним, але не кризою. На те, щоб розібратися з собою, пройти цей круг дзен від 0 до 360 градусів, може піти деякий час, щоб зрештою опинитися, здавалося б, в тій самій точці. Подібний важкий період переживає головний герой. Він приходить до висновку, що більше не бачить себе і свою дружину разом у майбутньому. Вона пропонує йому поекспериментувати. Можливо, причина образи Паоло на Лоренцу криється в тому, що в них таки не вийшло завести дитину. І в якийсь момент, після багатьох спроб і медичного втручання, Лоренца говорить, що більше не буде намагатися. Паоло нічого не відповів на це, він не влаштовує сцени скандалів, він слухає альбом Ніка Кейва, який той випустив після смерті свого сина, і розмірковує над тим, що мати сина – це наражатися на ймовірність його втрати, тож, можливо, батьківство не для нього. Слухаючи, як страждає Нік Кейв, Паоло сподівається позбутися бажання мати власного. А Лоренца старша на 9 років, в неї є син від попереднього шлюбу, в неї є робота, вона втомилася від спроб завагітніти і просто повідомляє Паоло про своє рішення. А потім вони ще сподіваються розвіяти біль, збавляючи тиждень у тропіках на острові Гваделупа, що схожий за своєю формою на метелика. А непогано знову стати просто парою і все.
Та між ними і парою голландців, які їх звабили, стається дещо, що вони не обговорюють. Можливо, Лоренца намагається прийняти те, що між ними тоді сталося, а це їй не дуже просто вдається. Тож Паоло живе в готелях, знаходячи роботу у найвіддаленіших місцях, доводячи себе до стану катарсису, швидкоплинного стану чистої відсутності. Коли він повертається, він вразливий. Він щойно пережив операцію, він говорить Лоренці: «Мені соромно за час, який я витрачав на самоті, за те, що хибно розумів інших, але не лише інших, а й себе. Перш за все, я розумів неправильно себе і свої бажання. Я взагалі нічого не розумів у своїх бажаннях». Але Лоренца говорить, що це вона сама його туди привела, щоб дати зрозуміти, що він, Паоло, може себе відпустити і потім вижити. Ти ніколи не повинен відчувати сорому переді мною, ніколи, бо ніщо, абсолютно ніщо з того, ким ти є, не викличе в мене осуду. Паоло персонаж залишається майже нерухомим під час усього роману. Чи вдалося Паоло авторові висловити в цьому творі те, що він переживає всередині себе? Бо складається враження, що за тією формою, якої набула ця історія, з усіма її сторінками, роздумами, болючими переживаннями найгіршого спустошення, яке будь-коли зазнавало людство, криється ще більш тонка істота. Події роману не відбуваються у Тасманії. Про Тасманію говорить друг головного героя як про місце, яке він обрав би для порятунку в разі апокаліпсису. Я сподіваюся віднайти цю втрачену Тасманію, знайти щось всередині самої себе, місце, відчуття, загублену кімнату, в якій почуватимуся цілком безпечно. В цьому творі багато говоритиметься про створення і наслідки атомної бомби, йтиметься про те, що в історії однієї дитини можна оплакувати долю всього людства. Наприкінці твору головний герой після відвідин Хіросіми і Нагасакі під час щорічних церемоній ушанування пам'яті жертв розмірковує: коли тіла перетворюються на порох, атоми нікуди не зникають, а нестійкі далі дають випромінювання. Альфа, бета та гамма-промені й нейтрино, які на шляху до відкритого космосу без перешкод проходять крізь матерію впродовж тисяч і тисяч років. Тому померлі – це випромінювання. Так, і саме в цю мить я майже відчуваю його, те м'яке пульсування, що йде від землі, тепло, яке випромінюють померлі. Але якщо це правда, то чи може таке бути, що радіація зберігає пам'ять про минуле? Спектр випромінювання, проаналізувавши який за допомогою відповідних інструментів, ми відтворили б цілісну форму людини, а може навіть її думки.
Я уявляю собі, як на орбіту запускаю телескоп, здатний вловлювати здалеку радіацію померлих. Зображення Землі, яке ми завдяки йому отримали б, відрізнялося б від звичного. То була б уже не згасла планета, а така собі зірка, що випромінює на всібіч своє світло, світло атомів тих, кого більше немає. Якусь не таку вже й коротку мить я намагаюся уявити там і себе, перетвореного на невидиме випромінювання, що мчить разом із померлими вже десь поза межами сонячної системи, серед клаптів комет у процесі формування. В одному зі своїх інтерв'ю Паоло Джордано говорить, що не бачить снів. Він не бачить снів через снодійні, які приймає, через зменшення уяви, а також через надлишок реальності. Він прагне повернути собі це інше життя, спроможність бачити сни. Тож пропонує форму активної уяви, я би сказала, інтуїтивної. Потрібно закрити очі, вловити перший сенсорний стимул, реагувати на ментальні асоціації, але настільки швидко, щоб навіть не розбиратися у самій природі цих асоціацій. Це метод мріяти навпаки, повернутися до тих фрагментів свого життя, реальних чи уявних, щоб врешті-решт опинитися в тому місці уяви, в якому ми ще не були. І так, як персонаж Пруста, Марсель, смакуючи липовий чай з мадленками, пригадує своє дитинство в Комбре і церкву, її внутрішнє оздоблення і зовнішній вигляд, і шпиль, і шпилі інших церков в інших містах, де він бував, які слугували для нього орієнтирами, і так далі, і так далі, рухаючись у своїй чи то пам'яті, чи то фантазії інтуїтивно. У Пруста цей, скажімо так, прийом має назву інтуїтивна пам'ять. Цю ідею він запозичив у тогочасного філософа, яким захоплювався. Новий том у пошуках втраченого часу Марселя Пруста починатиму кожного останнього дня літа, щоб на протязі місяця читати і обговорювати в телеграм-каналі, до якого ви також можете долучитися. Таким чином, через 7 років у пошуках втраченого часу буде прочитано і проговорено нами. Літній книжковий клуб «Лімен» розпочався 5 липня з Тасманії Паоло Джордано. 19 липня офлайн в Кропивницькому обговорюватимемо Кафку на пляжі Харукі Муракамі. 23 серпня запрошую обговорити ключовий англійський твір ХХ століття Джона Фаулза «Коханка французького лейтенанта». Саме його я планувала на книжковий клуб, адже «Маг» Фаулза став одним з найулюбленіших романів. Також ви могли читати його перший твір «Колекціонер». На створення роману на більш ніж 500 сторінок Джона Фаулза надихнув образ, що спонтанно виник в його голові. Образ жінки, що стоїть у кінці безлюдної набережної і дивиться на море.
Я вдячна вам за прослуховування цього подкасту, ваші лайки, підписки і коментарі, звісно ж, надихають мене на створення контенту. Бажаю вам приємних книжкових вражень. Посилання на телеграм-канал і інстаграм, щоб ми не загубили одне одних, залишу під цим відео. Па!